Ми ще не наблизились до ситуації, де у нас можливий повний блекаут. А те, що у нас відбулося в листопаді двадцять другого року, повторення не буде. Ми встигаємо насправді вчасно за діючими алгоритмами зменшити потужність виробництва електроенергії на атомних електростанціях, тоді, коли є загроза масштабного обстрілу із застосуванням і шахедів, і, відповідно, ракет і так далі. І у нас за рахунок саме діючим таким протоколом є можливість тримати систему в умовно стабільному стані. Чому я кажу умовно? Тому що, от, наприклад, остання атака, вона, як ваші правильно підводці, якраз про це йшла мова, вона передбачала удари по тим підстанціям, які дозволяють нам забрати електроенергію, яка генерується в, на атомних електростанціях, і передати її через мережу, через ці підстанції до споживачів, до великих споживачів, а саме, наприклад, до міста Києва. І коли такі підстанції вражають е, ворог, то нема можливості навіть за наявності ресурсу атомних наших блоків, атомних станцій, виробити достатньо електроенергії і передати її відповідно до споживача. Тобто у нас просто ми позбавляємося можливості передачі великих об'ємів електроенергії в нашу мережу. І це зараз найбільша проблема. І, в принципі, це дуже, до речі, нагадує нам двадцять другий зима двадцять другого двадцять третього року, коли ворог намагався так само нас відрізати фактично від всіх наших атомних електростанцій.